Привіт! На зв'язку Артем Зайцев, топ номер один.
На этом и закончим. Не хочу перегружать память.
А сьогодні ви узнаєте таку річ, чому блогери-мільйонники скривають цю інформацію, без якої, що б ви не робили в Тік-Токі, ви не зможете набрати велику кількість переглядів і велику кількість підписників.
Вот это поворот!
І сьогодні ви дізнаєтесь п'ять найголовніших помилок в Тік-Токі. І скажу відверто, якщо ви хоч одну помилку допустите, можете ставити хрест на своєму Тік-Токі.
Вопросы есть?
Перше і найголовніше – це створення аккаунту якісно і правильно по алгоритму. Чомусь всі про це забувають і дуже мало відео в Ютубі на цю тему. Саме головніше, якщо у вас є вже TikTok канал, подивіться на нього. Якщо у вас там до десяти тисяч підписників, заводьте сто відсотків новий.
Поверь мне на слово, это место меняет человека.
Неужели? Каким же образом?
Раньше я был белым.
Якщо у вас більше десяти тисяч підписників, наприклад, там двадцять, тридцять, сорок, ви зможете на цьому каналі далі працювати, якщо у вас не було перерви більше одного місяця.
Хьюстон, у нас проблема.
Саме найголовніше – це зареєструвати канал на дійсний номер телефону, на новий номер телефону та на нову пошту. Чомусь люди думають, якщо у нього був попередній канал, він просто його удалив і створив знову новий аккаунт на старий телефон і пошту. Ні, друзі, так не працює. Якщо ви так зробили, удаляйте заново аккаунт і створюйте на новий номер телефону та на нову пошту.
I'll be back.
Другий пункт, який аккаунт вибрати? Бізнес-аккаунт чи особистий аккаунт? І дивіться, в Америці дуже чудово діє як і бізнес-аккаунт, так і особистий аккаунт. Але в Україні я вам пораджу тільки особистий аккаунт.
Я вам один умный вещь скажу, но только вы не обижайтесь.
Ви бізнес-аккаунтом дуже сильно зв'язуєте собі руки зараз в Україні. Да, в бізнес-аккаунті є дуже цікаві плюшки, як ведення стріму з нуля підписчиків. На особистому аккаунті це потрібно від тисячі підписників. Але повірте моєму особистому опиту і тих людей, які вже навчилися, які вже проконсультувалися і достигли великих результатів, особистий аккаунт зараз в ціні.
Да, я твердо в это верю.
Але є одне но. Коли ви створили аккаунт, ви автоматично будете особистим аккаунтом. Але раніше був такий аккаунт, який називався авторським аккаунтом. Зараз його немає, але як включити авторський аккаунт? Оце найголовніше.
О чем я? Мы в дерьме. Мы в дерьме.
Тобто, якщо ви створили аккаунт, у вас особистий аккаунт, але ви не авторський аккаунт. Авторський аккаунт – це та людина, яка публікує відео, те, що і ми хочемо навчитися зробити зараз. Заходимо в налаштування і включаємо аналітику. Так, друзі, коли ви включите аналітику, ви і будете в авторському аккаунті.
Жить, как говорится, хорошо.
А хорошо жить еще лучше.
Третє, повністю заповнити свій акаунт. Да, друзі, це одне із найголовніших вимог Тіктока. Пам'ятаєте, у нас різні соцмережі кажуть, наскільки у нас заповнений контент, акаунт, там дев'яносто відсотків, сімдесят відсотків, шістдесят відсотків. Ось в Тіктоці треба заповнити на всі сто відсотків.
Красота-то какая! Лепота.
Щоб Тік Ток був до вас лояльний, і з першого відео ви почали попадати в рекомендації.
Ладно, и так сойдет.
Що в першу чергу повинна бути аватарка і гіфка. Друзі, це дві різні сфери впливу на своїх підписників. Аватарка – це коли в ленті рекомендацій вас бачать, бачать як автора. А коли людина переходить на ваш аккаунт, йому висвітлюється гіфка. І от обов'язково ці два елементи повинні бути у вас. Далі, ви повинні змінити налаштування вашого каналу, тобто назву вашого каналу. Не просто юзер там нуль нуль п'ять і пішли. Обов'язково це змінюйте в налаштуваннях Тіктоку.
Муля, не нервируй меня.
Щоб в першу чергу Тік Ток розумів, що ви жива людина, а не якийсь там бот. І ще один із самих головних пунктів. Прив'язуйте свою соцмережу до Тіктоку. Інстаграм і Ютуб, якщо у вас є. Чим більше інформації про себе ви дасте Тіктоку, тим лояльніше ця соцмережа буде ставитись до вас.
Hasta la vista, baby.
Четвертий пункт. Скільки ж роликів потрібно заливати в Тік Ток? І знаєте, є дуже різних думок і ідей. Але що працює зараз? Зараз в цьому році працює тільки постійність викладування роликів в Тік Ток.
В чем сила? Разве в деньгах? У тебя много денег. И чего? Я вот думаю, что сила в правде.
Раніше, коли блогери там були в дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому роках, вони викладували чим більше роликів, тим краще. Зараз це, друзі, не працює. Зараз взагалі це не працює. Я вам офіційно, як тіктокер, заявляю, я за сім місяців майже достиг свої цілі в мільйон підписників. І сто відсотків я знаю, що регулярність, регулярність і ще раз регулярність найголовніше в тіктокі.
Я требую продолжения банкета.
Якщо ви зможете кожен день публікувати один відеоролик, публікуйте один. Якщо ви кожен день зможете публікувати два відеоролика, публікуйте два. Якщо ви кожен день зможете публікувати три відеоролика, публікуйте три відеоролика. Але я не рекомендую публікувати більше.
Дядя Петя, ты дурак?
Ну і що, друзі, перейшли до останнього п'ятого пункту. Це в який же ж час публікувати ролики? Це найголовніше і найболючіше запитання всіх початківців тіктокерів.
Порой люди заслуживают того, чтобы их вера вознаграждалась.
Дивіться, друзі, немає супер чудового класного часу для публікування ваших відеороликів. Але є золотий час для початківців. Мінімум чотирнадцять днів ви можете публікувати свої відеоролики. Якщо ви публікуєте один відеоролик, це без десяти, без двадцяти, без п'ятнадцяти, сім вечора. Якщо ви публікуєте два відеоролика в день, тоді це без п'ятнадцяти, без десяти, без двадцяти хвилин одинадцяту. Якщо ви цікавитесь Тіктоком, підписуйтесь і підтримуйте українські мовні контенти в Ютубі.